Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також хочу поговорити ще одна одна і дати відповідь на наступне запитання. Чи коли ви звертаєтесь за призначенням пенсії, ви можете подати копію трудової книжки, а не її оригінал, навіть якщо копія такої трудової книжки є нотаріально завіреною. Тож хочу нагадати, що відповідно до чинного законодавства України, а саме закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, документи про ваш стаж, про вашу трудову діяльність, зокрема, що маємо всі ці дані, відповідно, вони відображаються в вашій трудовій книжці, вік та заробітну плату для призначення пенсії подаються тільки в оригіналах. Тому, на жаль, з копією трудової книжки, навіть нотаріально завіреної, ви звернутися за призначенням пенсії не зможете. Тільки оригінал трудової книжки, це документ, який буде підтверджувати ваш стаж, також документи про вашу заробітну плату для призначення пенсії. Все це необхідно подавати тільки в оригіналах.